Поблизу села Братешки Решетилівської громади помер чоловік. За попередньою інформацією, його, ймовірно, покусали шершні. Сталося це 25 серпня близько 10:30 ранку, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Отримавши повідомлення про загибель людини, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили особу загиблого, ним виявився 57-річний житель села Сагайдак Шацької селищної ради Миргородського району. За попередньою інформацією, чоловік здійснював очищення залізничних колій від трави та хащ, де випадково зачепив рій шершнів. Від численних укусів комах чоловікові стало зле, йому негайно було викликано медичну допомогу, але, на жаль, медикам не вдалося врятувати його життя. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Обставини та події з'ясовують слідство.